Їхні домівки зруйнували російські ракети та безпілотники. З початку Великої війни у відносно мирному Луцьку через ворожі обстріли без даху над головою залишилося близько ста шістдесяти сімей. Сторонній людині, напевно, важко зрозуміти, що відчувають ті, хто втратив чи не усе своє майно.
чотири тридцять п'ять я ще з дочкою своєю говорила е, в квартирі. А в чотири сорок два я вже там лежала за цим. І я вже сказала: доць, у нас вже нічого немає.
Була в оцепенінні, в такому жахі, мені, мені хотілося просто вискочити бігом з хати. І воно все, оце, все абсолютно, вся мебель, вся, вся одежа, ну все, ну ви ж бачите, ну нічого, я в чому вийшла, тому осталась.
Що держава може зробити для лучан, які залишилися без власного житла? Яка тут роль місцевої влади і що потрібно врахувати постраждалим, щоб отримати усю належну допомогу? Мешканці дев'ятиповерхівки на вулиці Озерецька розповіли, що отримали від міської ради по вісім тисяч гривень одноразової фінансової допомоги, а власникам квартир у вцілілому під'їзді виплатили по п'ять тисяч. Звісно, це не все, на що можуть сподіватися постраждалі. Ті, хто втратив дах над головою, мають право на соціальне житло або ж компенсацію за тимчасовий найм квартири. А фінансову допомогу на відбудову чи ремонт помешкання власники зруйнованих домівок можуть отримати за державною програмою «Є відновлення».
Їм надається житло в гуртожитку або одноразова компенсація щомісячна з міського бюджету виплати йдуть для того, щоб вони знімали житло. чотирнадцять тисяч в місяць. Ну, на підставі договору, звичайно.
Яка процедура отримання цих виплат і що потрібно знати постраждалим вже у новому відео на ютуб-каналі «Syla Pravdy». Тож підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі новин першими. До зустрічі!